Які наміри в цілому має до вас? О, в цілому дуже гарні наміри. По-перше, людина розраховує на партнерство. Що таке партнерство? Да? Це коли разом працюють над стосунками, наприклад. Да? Або якщо ви загадали людину, з якою ви працюєте, то це партнерство в роботі. Да? Тобто людина розраховує на те, що ви і далі будете продовжувати працювати, притом плідно якось вкладатися, щось створювати. Да? Тобто партнерство – це взаємодія. Притому тут гарне, стабільне партнерство, да? Гарна взаємодія. Можливо, якщо ви дивитесь на мужчину, то це і чи жінку, це про те, що це партнерство може привести до е, стабільних стосунків. Да? Дуже часто це четвірка жезлів про весілля, прям в прямому смислі слова, да? Про радісне е, життя, про легке, щасливе життя, і що кожен буде вкладатися. Розумієте? Тобто, в цілому наміри дуже гарні, дуже просто ідеальні, я би сказала. Давно такого не виходило, <laughs> скажу вам.